Вітаю! Як було обіцяно, друзі, сьогодні ми розглянемо конкретні випадки вживання літери Ґ. Отже, новий правопис залишає майже без змін уживання літери Ґ. Так, читаємо. Літерою Ґ передаємо звук Ґ як в українських словах, так і в давно запозичених і зукраїнізованих загальних назвах, таких як гатунок, грати та в похідних від них – ґратчастий. Звук Ґ та близькі до нього звуки, що позначаються на письмі буквою Ґ, звичайно передаємо буквою Г. Авангард, графік, лінгвістика, негативний. За традицією в окремих словах, запозичених з європейських та деяких східних мов, Х і фонетично близькі до нього звуки передаємо літерою Х. Хобі, хокей, хол. І переважно передаємо буквою Г. Гербарій, горизонт, госпіталь. Як бачимо, все як і раніше, у звичний нам спосіб. Що стосується прізвищ та імен людей іншомовного походження, то тут допускається передавання звука Ґ, увага, двома способами. Шляхом адаптації до звукового ладу української мови буквою Г. Васко да Гама, Гонгадзе, Гуллівер. І шляхом імітації іншомовного Ґ буквою Ґ. Васко да Гама, Гонгадзе, Ґуллівер. Отже, правильними, запам'ятовуємо, будуть обидві форми. Також чинний правопис залишив написання літери Ґ у незасвоєних українською мовою іншомовних словах чи словосполученнях, таких як персона нон грата, гран-прі, гудбай тощо. Із нововведень українського правопису 2019 року також перелік випадків вживання літери Ґ в українських топонімах та прізвищах, а саме у власних назвах топонімах України. Горгани – гірський масив у Бескидах. Горонда, Угля – села на Закарпатті, у прізвищах українців. Галаган, Грига, Гудзь тощо.
Запам'ятати все це, здається, просто неможливо. Та у разі будь-якого сумніву у написанні чи вимові слів взагалі, і, зокрема, з літерою Ґ, нам допоможуть наші давні добрі друзі-словники. Безумовно, сучасна історія букви Ґ ще доволі молода. Потрібен час, щоб ця літера, а відповідно й вимова, перестали сприйматися як екзотизм і стали звичним явищем. Але слід погодитися з думкою мовознавця Олександра Тараненка, що повернення Ґ до абетки було найвиразнішим виявом прагнення до європейськості. Хочете говорити і звучати справді українською? Будьмо наполегливими! Наснаги нам і перемоги! Все буде Україна!